Слава Господу, брати і сестри! Ми сьогодні з великої Божої милості маємо таке зібрання, де чуємо про народження нашого Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Брати співали: не дарів, не скарбів Він не жде. Сину, серце дай Богу своє. І ми сьогодні зібралися перед Його лицем в даному зібранні. Я теж на початку того, що буду говорити, хочу прочитати знайомі слова, які записані в Євангелії Матвія. Читаємо із першого розділу, дуже знайомі, те, що, думаю, ви чули протягом цих днів. Але я би хотів сьогодні ще раз нагадати це слово нашому собранні. Це був момент, коли біля Йосипа було таке слово сказано, для Йосипа таке слово було сказано про Марію, щоб він не боявся її прийняти як свою жінку, а потім каже: і вона народить сина, а ти даси ім'я йому Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Слава Господу! Суть приходу нашого Спасителя на землю була з єдиною метою, щоб тих людей, які живуть на землі, які були поневолені гріхом, які були знівечені гріхом, які гріх втомив. Я сказати хочу, що, навірно, нічого в цьому світі так не може стомити людину і знівечити її життя, як гріх. І Бог, дивлячись на людство, яке відступило від Бога, і в тому числі і народ Божий на той час, відступили від Бога, і люди кинулися в ідолопоклонство, беззаконне гріховне життя, і жертви ті, які приносили люди в храмах, от, на жертвенниках перед Господом, ми читаємо в Слові Божому, що вони стали безсилими очищати життя людей від гріхов, якими вони робили свого часу. І Бог поставив на небі питання, ми читаємо в відкритті, хто піде для нас? І Іван каже, було мовчання ніби на півгодини. І я багато плакав про те, що не було кому відкрити тої книги, яка була запечатана сім'ю печатями. І коли я, каже, плакав, один із тих підійшов і сказав: не плач. Ось лев від коліна Юдиного. Він достойний зняти печаті і відкрити цю книгу. І коли я, каже, глянув, щоб побачити його, то я побачив, що стояв якби агнець заколений.
І, брати і сестри, ми сьогодні святкуємо Різдво Христове, Його народження, Його прихід на землю. І у Бога була єдина мета, щоб людям помогти вирватися з тенет ворожих, щоб люди могли жити нормальним, вільним життям, не маючи в собі якоїсь такої смутної лінії життя, але щоб людям дати радість, дати волю, дати людям нормальне, християнське, богобійне, щасливе життя. І для цього прийшов Спаситель на землю, щоби спасти людей від їхніх гріхів. Слава йому! Я би сьогодні хотів, щоб в нашому зібранні всі, хто є присутні, ми просто глянули на своє життя. Браття і сестри, ну а я? Більше сорок п'ять років вже членом церкви. На сьогодні я як? Спасенний? Звільнений? Маю волю в своєму серці? Переживаю Божу присутність в собі. Чи може я тільки про це співаю, говорю, проповідую, а сам томлюся? Радості нема. Брат сьогодні нагадував нам про те, що ангел сказав, я вам звіщаю велику радість, яка буде всім людям. Слава Господу! І сьогодні ми в цьому зібранні чуємо цей чудовий спів, чуємо проповіді, браття і сестри. Ну, а що робиться у моєму і в ваших серцях перед Господом? Дуже було би добре, щоб це зібрання, яке ми маємо сьогодні у даному такому Божому доброму часі, який Бог нам дав, браття і сестри, щоб ми вийшли з цього зібрання всі сповнені радості спасіння Святого Духа, для того, щоб ми, коли підемо додому, щоб ми могли жити святим, богобійним життям перед нашим Господом. Я сьогодні прочитував слова, де Мойсей казав до ізраїльського народу, чи є такий народ між усіма народами, який би був би такий близький для Бога, як народ ізраїльський, бо ну, Мойсей говорить про Ізраїля. І чи є такі боги між усіх народів, як наш Бог, який би до нас був настільки близький і який би чув наші молитви? Браття, сестри, як ви думаєте, є сьогодні у народів ще такий Бог, як у нас? Нема. Слава йому! Який би віддав свого сина в жертву для того, щоб він помер раді людей, щоб людей спасти від їхніх гріхів. Такої любові ніякі боги, так звані в цьому світі, не могли проявити, ніде ми такого не чуємо. А наш Бог по великій своїй милості відродив нас для нового життя перед Богом, щоб ми жили життям радосним, повним віри, надії і любові перед нашим Господом. Слава Йому навіки. Тому я звертаюся до всього собрання. Ми будемо йти до молитви, брати і сестри. Якщо сьогодні є в нашому собранні люди, які не мають ще свободи, які ще сьогодні томляться в своїх гріхах, які переживають сьогодні про те, що в їх немає радості, я так скажу, брати і сестри, сьогодні дуже критична ситуація навіть серед християнства.
Дуже критична ситуація. Скільки людей поневолених сьогодні силою гріха, скільки людей сьогодні не мають радості спасіння, хоч ходять і в зібрання даже. Скільки людей сьогодні томляться через те, що вони не мають правильного отношення з Богом. І через те ми сьогодні маємо це зібрання, де Святий Дух через Слово Боже до нас звертається, щоб ми, брати і сестри, не трималися якоїсь релігії або обрядності, щоб ми не тільки бачили Ісуса, як маленьке немовля сьогодні роблять вертепи, щоб показати наглядно, як родився Спаситель, браття, сестри. Але щоб ми зрозуміли, що Він хоч родився маленьким, але Він для нас є Господь і Спаситель нашої безсмертної душі. Слава Йому навіки. І Він не тільки прийшов для того, щоб спасти нас, браття і сестри, а для того, щоб нам помогти пройти це земне життя і в трудностях, і в печалях, і в радостях, і в переживаннях, які ми сьогодні можемо на нашій дорозі життєвій зустрічати. Він нам допомагає, коли ми до Нього звертаємося, Він дає нам силу проходити через усі трудності. Слава Йому! І сьогодні я би хотів, щоб наші взори, наші погляди, брати і сестри, сьогодні були підняті трошки вище цієї сцени. Не на проповідників вся увага, не на співаків. Це Божі раби, які Бог поставив для служення. Но во главі церкви стоїть Христос. Алілуя! Слава Йому! І якщо ви будете тільки звідси ждати, ви нічого не дождетеся. Ваші вуха можуть бути улещені хорошим співом або гарною проповіддю, но внутрі може нічого не произойти. Но коли ви своє внимання на Ісуса Христа, Господа, прийшовшого в цей світ для спасіння нашого, і ми від Нього будемо чекати, ми читаємо, коли Він зайшов в синагогу, то взори всі в синагозі були звернені на Нього, слава Богу нашому. І коли, брати, наші погляди будуть на Нього, то від Нього прийде сила, яка дасть нам способність покаятися в наших гріхах. Від Нього прийде сила, яка дасть нам способність побачити своє положення перед Богом. Від Нього прийде сила, яка може нас вздоровити, бо Він є Господь і лікар наш, слава Йому навіки. Він може нас хрестити Святим Духом в цьому собранні. Він може обновити наше життя, наше серце. І Він може дати нам живу віру і надію, і любов в серце злється Духом Святим від нашого Господа, слава Йому навіки. Він не змінився. Ми читаємо пророка Малахії, написано: «Я Господь, я не змінююся». Він той самий, що був раніше, він той самий сьогодні. Одного разу до мене підійшов один чоловік, розумний, грамотний, який кінчив не один інститут, і каже мені, коли ми стали про Бога говорити, а він каже: ви знаєте, я би хотів якось, ну, це розумом поняти.
Я би хотів це зрозуміти своїм розумом. Я багато, ну, маю науку хорошу, маю розуміння, я би хотів поняти Бога розумом. Я кажу, ти його розумом не зрозумієш. Бога треба прийняти вірою в своє серце. Поясни мені, кажу, чи є на землі такий розум, який може це пояснити, коли троє молодих людей зв'язали віровками і кинули в піч розкалену вогнем сім раз більше, як завжди. І коли їх туди вкинули, вогонь їх не взяв. Вони ходять серед огня, і він їх не шкодить. Є розум, який це може пояснити, питаю. Каже, певне, немає. А є такий розум, який би пояснив, коли до голодних левів кинули Даниїла, і він там ночував з ними в тому рові. Коли йому кинули на смерть, на страту туди кинули, а вони його не тронули. Є розум, який це може пояснити. І сьогодні я сказати хочу про це, нема на землі такого розуму, хто б умістив Бога і Його величіє, і Його могущество. От, це єдиний Господь, який дає вірою це осязати, і ми можемо до Нього приходити в простоті серця, приймаючи дари Божі в своє життя і в своє серце. Слава Господу! Тому хай Бог благословить це собрання. Дорогі мої брати і сестри, ми будемо зараз молитися, і ми станемо перед тим, якого є влада на землі і на небі. Слава Йому! Який може допомогти тобі в твоїх трудностях і в твоїх переживаннях. Є багато різних моментів в нашому житті, коли, брати і сестри, казалось би, було безвихідно в нашому житті. Але приходить Господь і розв'язує усі узли, які ми не могли розв'язати самі по собі, брати і сестри. Він є Господь, даючий життя, радість і спасіння. Слава Йому навіки. І сьогодні, хто війде в присутність Божу, той зніме з себе всякий тягар, зійде з його душі. Той переживе від Господа таку силу, яка дасть можливість жити богобійним святим життям, дорогі мої брати і сестри. І ми підемо з цього собрання, радіючи, бо Господь є з нами, слава йому навіки. Ми читаємо в Писанні, коли свого часу Євнух приїжджав в Єрусалим на поклонення, там була толпа людей, зібраних з усіх околиць. І він туди, певно, не один раз приїжджав на поклоніння, але Бог бачив його серце, що ця чорношкіра людина шукає Бога. Він не розумів, може, тих жертвоприношень, може, він не розумів самого почуття Бога в своєму серці, ніколи не переживав. Але він є додому, читає книгу пророка Ісаї, а Бог бачить його серце і посилає свого раба на дорогу, іди на дорогу таку-то, там стань. Той пішов, стоїть, бачить його колесниця, каже, пристань до цієї колесниці. Розказав йому про Ісуса Христа. І коли цей прийняв вірою Господа в своє серце, то ми читаємо, каже, ось вода, що мені зашкоджає, щоб ми охреститися? Каже, якщо віруєш від усього серця, що Ісус є Спаситель твій, то можна. Каже, вірую, зайшли в воду, хрестилися. І ми читаємо, хрестив його, значить, Філіп, і ми читаємо, каже, вийшов з води, І продовжуй свій шлях, як? Радіючи, слава Богу. Я би хотів, щоб сьогодні ми всі прийшли з цього собрання, радіючи, получивши Боже присутствие, Боже спасіння, щоб наше серце було сповнене і свободи від Господа, прощення, що прийшло в кожну душу, і щоб ми, брати і сестри, переживши Божу благодать, могли прославити Його достойною хвалою. Він є Бог живий, Він не змінився, брати і сестри. Я хочу засвідчити, ми на цих днях мали таку бесіду, приїхав до мене один служитель. Ми довго говорили про деякі справи, а він потім каже, брат, я би хотів, щоб ви помолились за мене. А що сталося? Я ночами спати не можу. Певне, каже, від перенагрузки, але мене сон від мене втікає повністю. Я вже скільки ночі підряд не сплю. І це мене дуже вже змучило, що я морально виснажуюся повністю. Я так послухав, сім'я в його молода, дітки є, жінка молода. Він служитель церкви, ще займає інші посади, бо де багато зайнятий духовними справами. І кажу, добре, давай помолимося. І так моя жінка, його жінка, ми чотирьох стали на коліна. Я його помазав оливою во ім'я Господа. Я кажу, а тепер, брате, їдь додому, лягай спати і до ранку не пробудися. І ми так, поїхав він. На другий ранок дзвонить він до мене, каже, брат, як я цю ніч виспався, як приїхав від вас, як заснув, то аж встав вранці, не просинався даже. Оце той, хто родився, це той, хто за нас страдав. Це той, хто за нас воскрес для нашого оправдання. Слава йому! Це той, хто є з нами в цьому собранні. Слава йому навіки! І ми зараз до нього підемо в молитві, і що в тебе є на серці? Тягар гнітить, скажи йому. Хвороба є, скажи йому. Бачиш переживання, які не можеш пересидіти, скажи йому, він поможе і дасть поміч. Встаємо для молитви. Амінь.